Ви по цим лініям могли проложити наметочки і по ним заложити отак от. Заметати, бачите?
Ага, заметати.
Да, по цим всім лініям проложити тільки наметку, щоб з ліцевої сторони вам можна було заметати це все.
Угу.
Поняли, да?
Поняла, заметати, а тоді їх можна зразу.
Да. Да.
Ага, то там ще можна щось вишити, якщо буде.
Да. Ну, в принципі, можна було б, ви коли позаметуєте, і можете підрізати рівні шовчики, щоб були припуски, і оце може воно буде копіруватися, я навіть не знаю, з лицевої сторони, коли ви бачите, ось потовщення буде.
А тут, Тетяна Василівна, тут тільки.
Верлочити не треба було.
Да, ви сказали мені обмотати.
Да? Ну, може.
А тут тільки один раз закладувати, так?
Да, один.
Ага.
Просто я дивлюся, тут тоненьке, то може подивитись, якщо воно не сильно копірується, то можна.
Я взагалі думаю, що ті штани будуть світитися. <laughs> Не знаю, як в них буде ходити.
Ну, вони трохи будуть світитися. Ну, це літній варіант, це ж не то, що...
Бо я щось не подивила, не додивилась, що воно якесь таке.
Так, значить, це з задніми понятно, да?
Ну, так, і там.
Намітити там, намітити, де кишеньки повинні бути, да, ось вони. Заготовить кишені і намітити місце, прям нарисувати, тільки не сильно ж карандашом, так як пишу.
Угу. Угу. Ну, їх можна зразу пристрочити.
Так, а де передні? Оце, да?
Їх можна пристрочити зразу, так?
Да, да.
Так.
Наметаєте їх, а потім настрочуєте.
Угу. На 0,1, а на 0,5 це, виходить, я б хотіла спитати, це від строчки чи від зрізу?
Да.
Від зрізу, так? Чи від тої строчки?
Ні, перша йде на 0,1, а потім від строчки на 0,5.
Ага, а я думала від зрізу теж.
Ні, то згин у вас буде, да.
Ну, в смислі не зрізу, а згину.
Да. Ні, від строчки. Перша на 0,1 буде і друга буде на 0,5.
Угу. І тоді від цієї на 0,5, ага.
Да, да. Так, значить, дивіться, тут у вас іде кишенька, ліцева сторона. Ось дивіться, бачите, я так укладую. Видно?
Угу.
Булавочки. Тут чуть-чуть отако підтягнете, щоб трошечки припосадилося. Ось, бачите? Тому щоб не розтягнулося, да, щоб не розтягнувся.
Це так воно має бути? Угу.
І ви його обшиваєте з цієї сторони, тобто по ізділію, так?
Угу. Угу.
Потім тут маленькі розсічечки робите, невеличкі, на закруглені. І одну-дві можна зробити.
Одну чи дві? Угу.
І вивертаєте на цю сторону, виметуєте кантик із основної деталі, ось так.
Я поняла. Угу. Ага, поняла.
І по ньому закріпляєте одну строчку і рядом другу.
Поняла.
Зрозуміли, так? Да?
Зрозуміла, так.
Тепер, коли ви оце все зробите, мені, щоб вам далі показати, це сюди отак. Оу!
Складки будуть нічого.
Ні, нічого.
Точно?
Да.
Це я якісь такі лікала вирізала, що вони щось не дуже підходять, так?
Ні, нормально.
Нічого, що воно тут волнами, чи то так надо?
Волнами воно потім розложиться. Ось, бачите, опять тут так же само зробили.
Угу, я поняла.
Коли ви сюди вже перевернете, о, ви оцю сторону повинні будете отак от зложити.
Угу. Угу.
І на неї вже настрочити бочки. Ось.
Ага.
Бачите, на цей от угол, отак от він должен бути настрочений.
А бочок отак має бути, так?
Да, я його трошки приколю вам.
Угу.
То я його тільки настрочую отут, де він не обметано.
Ні, ви тут можете приметати, а тільки де обметано, тільки тут строчка.
А, тільки де обметано, там строчка.
Ну так, це бочок підзор, да.
Ага, ну так, як бічна кишень. А тут що буде?
Все.
А воно піде.
І тоді, коли воно, ось воно у вас вийде продовженням вашого, бачите, як воно должно бути?
Угу.
І тільки тоді ви піднімаєте і зшиваєте підкладку.
Угу.
Даже оцю сторону можете зметати, бокову, а зшиваєте і обметуєте тільки цю сторону. А тут уже ви будете обметувати від верху і донизу, коли пришиєте до задньої половинки.
Коли штаніна. А, Тетяна Василівна, а отут теж не рухати, тільки низ.
Тільки отут униз.
То його просто зшити і все.
Обметать верлаком.
А, і зшити.
Отут ліцева сторона верлака і от верлака на 0,5 строчку.
На 0,5, угу, все.
Тут не треба. Чому? Тому що ви будете, коли укладувати задню половинку, і ви вместе з задньою половинкою і передньою, ви все разом верлачок обметаєте і даєте строчку.
Угу. Угу. Поняла.
Зрозуміли? Це вам треба зараз робити таке.
Значить, це саме головне, що я нитку забула <laughs> вдома в машині.
Що, нитки забули, да?
Угу.
Я вам поприкалываю, щоб воно було у вас.
А після того, що буде? Після того буде гульфік, так?
Так, подождіть. Яку я вам приложила. Де тут крестик нема? Є. Все тут все правильно. Так, сейчас. Отак от воно у нас було, правильно? Так, це у нас лицо і це лицо. З лица на изнанку. Так.
Ого, Тетяна Васильівна, подивіться на пол.
А що на пол? Пух літає?
Так.
Та, літає він сьогодні цілий день літає. Це сюди перевернеться. О. А це сюди. І з тієї сторони ми повинні приложити. Все правильно. Поки розібратися. Ну, для вас вже буде заколото, то вам буде легше.
Угу, так. Мені ліньки. Ні, серйозно. Тому що подумати 21-го пилять додому вчити.
Що, настрочуйте тільки тут, а потім уже оце опять же таки у вас піде в боковий. Бачите?
Угу.
Отут заложите, отак от і все.
Я поняла.
Понятно, да?
Да.
Все.